Вітаю на каналі recruiteriia. Мене звати Ія. Я в рекрутменті вже понад одинадцять років. Засновниця компанії Hiring and Dealing. Це H and D команда, де ми займаємося пошуком ай ті-спеціалістів по всьому світу, та H and D Академія, де ми навчаємо рекрутерів. Сьогодні будемо говорити на тему, як відпочивати без почуття провини. До нас на тімбілдинг я запросила Діану, остеопат, тілесний терапевт та ведуча медитації. Приємного перегляду! Привіт! Вітаємо Діану на нашому тімбілдингу. Ми побудуємо нашу розмову по рекрутерській структурі проводження співбесід. <laughs> Діана, розкажу як. Це знайомство. Ми представимося, представимося нашій аудиторії. Ви роз-, ви розкажете про себе, я розкажу про нас, про нашу команду. Далі ми обговоримо тему зустрічі. Сьогодні Діана нам розповість, як відпочивати без почуття провини. Далі у нас будуть дихальні техніки, медитація, і якщо буде час, і якщо будуть запитання, ми їх тоді обговоримо. От така структура. Добре? Діана, а тепер улюблена фраза всіх рекрутерів. Розкажіть, будь ласка, про себе.
Вітаю, мене звати Діана Дів'я, я остеопат, тілесний терапевт в процесі навчання, ведуча медитацій, трансформаційних та тілесних практик. Маю досвід сімнадцяти років медитацій, різних практик, навчань, дослідження тіла та свідомості. Ось, і мама трьох дівчаток. Ось так, <laughs> якщо коротко. Який стан у вас на зараз, одним словом?
Треба подумати. Дівчата?
Треба думати якраз, <laughs> повідчувати.
Добрый вечер. Меня зовут Елизавета, <laughs> можно просто Лиза.
Добре.
Ам, Я бы хотела сказать, что у меня сейчас все прекрасно. Я не знаю, я сегодня проснулась с отличным настроением, напекла блинов, выпила кофе, <laughs> и день вообще удался.
Мгм. Прекрасно, я рада. Дуже приємно познайомитись.
Добрий вечір. Тоді а, мене звати Анна, або Аня, або Заня. І по стану, напевно, це більше втомлена. Тобто, в принципі, все нормально, але просто постійно якийсь втомлений стан.
Мгм. Зрозуміла. Дякую, що поділилися. Да, приємно познайомитись.
Ія, який в мене стан? У мене станів дуже багато. <laughs> Е, вони всі якось змішані у мене. М, чому так? Тому що от зараз конкретно я відчуваю радість, тому що у нас з вами була змога зустрітися і записати це відео, і поспілкуватись на таку, м, дійсно серйозну тему, м, яка нас хвилює, м, ну, я думаю, більшість рекрутерів. Да й не тільки, мабуть, рекрутерів. А, а ще дуже жарко, кондиціонер не працює і просто <laughs> це інший стан, який трошки давить, е, да? Ну, тому що жара. Е, інший стан – це, м, те, що я матуся недавно, ну як недавно, вже моєму сину рік і чотири місяці, і, е, я навчаюся бути, м, мамою, плюс, е, працювати, плюс, е, м, ну, ще, що ще робити по сім'ї і так далі.
Мгм.
Ну, матусі мене зрозуміють. Тому ці і хвилювання, і також, можливо, втома, але воно трошки перекривається сьогоднішньою зустрічю.
Мгм. Мгм. Класно, да, що ви вмієте такі всі суміш, е, коктейль, да, <laughs> станів відчувати, відслідковувати, бо відслідковувати свій стан – це насправді дуже важливий ключик для хорошого самопочуття. Е, сьогодні ми будемо говорити, да, про, ну, такий запит був про провину, да, відчуття провини. І е, почнемо з, ну, прям бази, да, що провина – це такий емоційний досвід, е, коли людина вірить або усвідомлює, що вона порушила якісь власні стандарти або загальнолюдські е, норми чи стандарти. Ось, і за це порушення вона несе якусь відповідальність. Тобто таке відчуття, що я нашкодила своїми діями або вчинками е, комусь або собі, думками, вчинками і навіть бажаннями, якщо так з різних сторін розкладати. І вона буває е, такою здоровою, скажімо так, і буває токсичною. Да? Здорова провина – це коли я там наступила на ногу комусь, да, вибачилась і забула. Ну, тобто і пішла далі, да, і не, не ношу далі в собі це. Е, токсична провина – це коли е, це відчуття фоново присутнє в мені, що би я не робила, або у великій кількості там, ну, моєї діяльності, да, у переважному, там, переважно, да, коли там чимось займаються, то що б я не робила, вона фоново, фоново десь присутня. І це вже пов'язано з такими більш е, глибинними причинами, коли е, ну, тобто людина боїться десь, е, ну, бути поганою, да, тобто вона хоче бути хорошою і боїться, там, що її не приймуть, да, тобто це там, коли питання буває там з самооцінкою, вона все намагається робити дуже добре, і щоб там невзначай не зробити щось не, не так. Кожна емоція, вона несе свою функцію. Функція провини – це от регулювання соціальних зв'язків. Тобто, коли я щось зробила не так, я це там виправляю. Да? Тобто, я там розбила чиюсь чашку, окей, я куплю йому нову чашку і, тобто, да, виправляю свій вчинок. Тобто, в здоровому варіанті е, вона регулює соціальні відносини, ну, так, щоб вони були якби для нас комфортними. І сигналізує, що ми щось зробили не, не в ту сторону, не так. І е, в здоровому, в здоровому варіанті, тобто завжди своє відчуття провини ми можемо виправити, да? Тобто ми дивимося, що ми можемо виправити, і робимо це, і все воно проходить, да? Це його така ознака. Токсичне відчуття добре було б порозбирати. Да? За цим зазвичай стоять якісь мої переконання, да? Тобто, наприклад, написати список, в принципі, можна там зараз собі, да, там три пункти, наприклад, написати, за що я відчуваю провину і з чим це пов'язано. Наприклад, да, там провів цілий день у ліжку, да, і з чим це пов'язано, тобто я вважаю, що повинен бути продуктивним і там поводитись як там успішна людина, чи як лідер, чи ще щось. Тоді, ну, напишіть собі от три речі, за що ви від... ну, хочете, можете більше, але мінімум три, от за що ви відчуваєте провину і з чим це о, у вашому випадку пов'язано. Добре, тут можемо, ну, всі, всіх, да, всі, всім кажу, що ми тут аналізуємо ті переконання, от, які викликають у нас почуття провини. Тобто тут можна, да, побачити, що є переконання, що я там повинна бути більш там, ну, дисциплінованою, мабуть, да, якщо говорити в контексті планування, і що там я е, маю більш там здорово, да, якось там проводити е, час на, на своїх вихідних. Е, давайте тепер подивимось, ну всі, да, опять же, всіх стосується, звідки взялися ці переконання і чи справді ви так думаєте, чи це, можливо, ну, ну це можуть бути ті ж там, да, голос мами в голові, да, <laughs> який казав півжиття. <laughs> Щось схоже на це, да? Або там, не знаю, вчитель, або ще когось. Ну, так воно у нас складається в нашій психіці, що Голоса важливих і значимих для нас людей, вони якби, да, спочатку звучать назовні, а потім вони звучать уже в нашій голові, і часом ми навіть, ну, починаємо сприймати як свої. Да? Але якщо придивлятися ближче, то можна побачити, що, ну, то есть, мені так добре. Ну, тобто мені, типу, добре було сьогодні просидіти цілий день за комп'ютер. Ну, от мені так сьогодні захотілося, ну, ну і окей. Да, але є оце якесь переконання, що мало бути якось по-іншому, да, що там, типу, правильно якось, якось по-іншому. Ще якщо уявити, що от, ем, ви, е, як би ви себе почували, ну, це ж до всіх питання, якщо ви не відчували відчуття провини. Ну, тобто, може, було б скучно вам так, може, а може...
Легко і вільно.
Ну, да.
<laughs> Нічого. Бо комусь, може, стає скучно, буває, знаєте, без, <laughs> з нього <laughs> не вистачає чогось. Або, ну, або навпаки, да, легко, легко і
З однієї, е, з одного боку, це погано, якщо б ми не відчували це відчуття, тому що коли ми його відчуваємо, м, воно нас підштовхує, ем, подивитися якісь, ем, варіанти, як виправити цю ситуацію. А якби ми цього не відчували, то ми б так, мабуть, би і робили.
Не зовсім погоджуся, тому що, ну, опять же, якщо це ві-, е, стосується, м, таких моментів, коли, ну, дійсно я комусь нашкодила, да, там, ну, щось зробила таке, що принесло шкоду там іншій людині. Е, в такому випадку, да, тобто мої дії, е, ну, які якимось чином там можуть компенсувати це людині, тут в-, цілком здорові і правильні. Е, якби почуття провини як, о, типу, стимулятор або мотиватор, е, ну, мені особисто не дуже відгукується. Ну, це ніби так, що я н-, до кінця не вірю, що, е, я хороша людина, я можу рухатися органічно, типу, і без нього. Та? Тобто, що мені пови-, має бути, типу, от якийсь там зовнішній оцей стимул, який буде мені казати, от як правильно чи як, як треба. Моя позиція, що, е, ну, якщо от прислухатися до себе, да, то всі ці здорові, е, такі, да, там, бажання там, до там, прогулянки, даже, да, там, до нормального харчування, вони насправді всередині всі є. І якби нездорові вони виникають зазвичай там як компенсація якихось, е, там стресу, тривожності, ще чогось. Коли ми відчуваємо себе, е, відчуваємо свій стан, с-, як там тіло себе почуває, як там моя душа себе на зараз почуває, і йдемо, прислухаємось, йдемо за цим, то, ну, на мою думку, це от найбільш таке і органічне, і здорове, і щасливе проживання от, е, свого життя.
Ви почали говорити, і я ще одну провину собі надумала. У мене перша провина була стосовно дитини, а друга стосовно солодкого. <laughs>
<laughs>
Я не буває наїмся солодкого, а потім мене, ну, провина, я шкодую, що я так багато його з'їла, і мені воно від цього погано. <laughs> Ну, коротше.
Ну, в принципі, тут даже фізичне відчуття тіла вже нам сигналізує, да, що, типу, мені, типу, не, ну, не файно від такої їжі. Да. Ну, і знов-таки, от сьогодні якраз, е, е, мене в Instagram, е, знайома питала, м, типу, чи, чи я допомагаю з питаннями, <laughs> коли от, типу, ну, прив'язаності до солодкого. Я кажу, ну, це там не вузько моя спеціалізація, але я робила марафон, і там теж це питання піднялося. Такий марафон називався, до речі, «Роблю, що хочу». <laughs> І ми говорили, ну, тобто, ми пробували дві стратегії. Да? Одну стратегію, що я там ставлю мету на наступний тиждень, там, наприклад, відмовитись від там солодкого, ну, там, або там, о, зменшити, кі-, ну, тобто таку реальну ціль, да? <clears throat> Там, зменшити кількість солодкого, там, не знаю, до одного тістечка в день, да? Чи там, не знаю, пів шоколадки в день, да? Ну, якщо його багато. І потім, якщо я тиждень витримую, я себе там нагороджую, е, чимось там приємним, там, не знаю, там масажем або там ще чимось, ну, чимось, що типу, мені подобається. Да. Ну, у нас, е, мозок складається там з, м, е, кількох рівнів, ну, я вже там, е, на-, назву не зараз не, не, не запам'ятаю, але такий інстинктивний, умовно кажучи, потім такий вже більш соціальний і якби вищий, там, де от ми можемо через усвідомлення йти. Да? То цей е, е, спосіб, він, е, такий більше до, е, от другого рівня мозку, да, коли якби ми якби плюшку якусь, да, ну, обіцяємо <laughs> собі, да, і це теж працює. Е, і ми там йдемо до цієї цілі і собі потім даємо цю плюшку. Ну, в більшості, м, було складно. Ось, і ми спробували ще один спосіб, такий більше через усвідомлення, тобто якщо їсти солодке, е, але їсти його от прям з максимальним усвідомленням процесу, да, максимальним задоволенням. Да. Тобто я, якщо їм тістечко, то я там прям насолоджуюсь кожним шматочком, смакую, відчуваю цей смак, там, цю текстуру і так далі. Да. І якби що це дає? Тобто тут я, е, знаходжусь в контакті з собою, з своїм тілом, я там вчасно відчуваю, е, коли я наситилась вже насправді, да, і тоді може, може органічно просто зменшитись ця кількість, да, або якщо я, е, я відчуваю, що там це там, ну, насправді з якоїсь емоції, І знову ж таки, якщо я розумію, що це там, да, із якоїсь там стресової емоції, я собі можу е, взяти якусь, ну, іншу, м, інший спосіб, е, м, цю емоцію виплеснути, да, там, наприклад, не знаю, там, включити улюблену пісню і там драйвово протанцювати, і якби цей стрес від емоцій проходить, і мені вже не хочеться солодкого. Да, можна там, наприклад, на більш корисне щось переходити. Ну, в общем, завжди є варіації, але такий інший шлях от через усвідомлення. Тут немає заборони, да, бо заборона іноді у нас викликає прям протилежну <laughs> реакцію, да, що, типу, якщо щось не можна, то я почну його ще більше хотіти. Так, ну і ще хотіла дати таку, ну, у нас письмова, м, техніка, вона складається з п'яти запитань. Так, ну і перше, тобто ми беремо це відчуття провини, перше, е, пишемо, перед ким виникає моя провина. Е, друге, м, чи зробила я, е, максимум у цій ситуації? Ну, того, що могла зробити. Ну, так, об'є-, об'єктивно, да, без перебільшення своїх реальних можливостей, <laughs> емоційних, да, фізичних і так далі. Третє, чи можна було зробити більше? Четверте, які очікування я ставила перед собою в даній ситуації? Так, і п'яте, що я можу зробити зараз, щоб зменшити провину? По алгоритму провині це все. Ну, так, підсумовуючи <clears throat> нашу таку теоретичну частину по провині, да, якщо у нас виникає відчуття провини, ми дивимося, да, тобто вона здорова чи не здорова. Да, якщо я думаю, як я можу її там компенсувати, якщо я розумію, що я можу компенсувати і мені від цього відпускає, значить вона здорова. Да? Якщо я розумію, що я там її компенсувати не можу, або компенсую і не легшає, тоді це токсична провина. Якщо це токсична провина, ми дивимося, з яким переконанням це пов'язано, там, якою я маю бути, і, е, ну, звідки воно взялося, можна подивитися. Ну, тут, скоріше, просто перехід до прийняття себе такою, як я є. Да, окей, я сьогодні провела цілий день за комп'ютером. Опять же, можна це прожити з відчуттям провини, можна цей самий день прожити без відчуття провини. Це просто стан, да, з якого ми можемо виходити по нашому бажанню, змінюючи наші переконання. Да? Тобто я приймаю себе такою, як я є, я собі от сьогодні дозволила, м, за-, я захотіла, і я дозволила собі там побути цілий день за комп'ютером. Якщо хочеться щось змінити, да, можна там з-, з-, запланувати щось на завтра. Да. На завтра зранку передумати, це теж нормально. Наше життя можемо робити з ним те, що нам хочеться. Наше право.
Хочу сказати, що ми готуємо бомбезний курс для рекрутерів. Це від нашої H and D академії.
Він буде корисний як для початківців, так і вже для рекрутерів з досвідом. В програмі буде все про рекрутинг та особистий розвиток. Весь матеріал ґрунтується на нашому з Вікою досвіді та досвіді нашої H and D Академії. До речі, у нас з Вікою вже понад дев'ять років досвіду роботи в рекрутменті та менеджменті, а нашій H and D команді вже чотири роки. Посилання на анкету перед записом я залишу в описі під відео.
М, Історія, ну, знаєте, завжди це вже давно помітила, що коли я е, про щось, е, да, там розповідаю людям, навчаю, е, часто приходять до того, приходить перевірка е, на цю тему в моє життя. <laughs> І сьогодні зранку, тобто ми виїхали з дому, м, і старші, ну, ми з чоловіком виїхали, а старші діти залишились вдома. Ось, і, е, ну, тобто, коли ми в дорозі були, да, почалася вже оця, е, ну, там, д-, дольоти в нашу область, і, ну, якби, там, було кілька прильотів, але, ну, там, далеко від будинку, але ударна хвиля все одно відчулася, да, тобто діти там, ну, я з ними зідзвонювалася, але вони переживали, не, не сильно, але, але все ж таки, да, і у мене теж виникло відчуття провини, от, що така ситуація трапилася, да, що я там не була поряд, е, в той момент, коли там їм було страшно. Е, і, е, ну, так, коротше, деякий час так я з цим, е, походила, похвилювалася, е, і е, потім, е, ну, так, зловила, да, що я тут куди, ну, залізла оце от стан, і так, думаю, окей, ну, от, і переключилася просто на інший стан, ну, тобто, хотілося би, звичайно, да, щоб там бути в цей момент, але прийняти, е, <laughs> прийняла той факт, що так уже трапилось, да, що це не значить, що я там погана мама чи ще щось. І те, що, ну, от що я можу зробити зараз, да, щоб допомогти там, ну, наприклад, дітям, да, в цій ситуації. Да? Тобто ми там зідзвонилися, там потім вже повернулися додому, я кажу, там, давайте, ну, там, так, протрусилися, да, щоб цей, якби, ну, стрес вивільнити з тіла, там, кажу, попийте водички, ну, теж для е, виведення стресу. Ось, думаю, так, на вечір там поставлю їм аромамасло там в аромалампу, якби заспокійливе, теж там на нервову систему, щоб якби їх повпливало. Да? І коли я переключилася от з цього, е, ну, от стану, що, ну, відчуття провини, да, от, типу, ну, і це ж таке неприємне відчуття, да, всі, хто <laughs> побував в ньому, це точно знають.
І коли я вже приймаю, да, себе, ситуацію, да, переключаюся, окей, що я можу з цим зробити, да, то воно якийсь такий вже, ну, ді-, діловий настрой, да, і стає вже спокійно. Да, тобто, окей, я зроблю там, щоб покращити цю ситуацію, да, це останнє питання, що ми в алгоритмі робили, що я можу, щоб покращити, і окей, мені тоді дійсно, ну, якби стало краще, я зрозуміла, що я можу з цим, з чим, ну, щось з цим зробити, да, якось покращити, і, тобто мій стан, е, змінився, і мені вже стало окей. Е, будемо робити сьогодні таку дихальну практику на заземлення, на розслаблення. М, е, будемо робити і сидячи. Е, бажано сісти, ну, якщо там на стільчику, то краще на край стільчика, щоб, е, спина залишалася рівною.
А щоб отримати повний запис медитації, підписуйтесь на сторінку Instagram Діани, контакти залишаю під відео, та надсилайте їй слово «медитація» в приватні повідомлення.
У мене на сьогодні все. Вдячна вам за довіру, за увагу і за той час, який ви приділили для себе. Впевнена, що це точно зробить світ ще прекраснішим через вас. <laughs>
Дякуємо за практику, за медитацію. Я думаю, нам було дуже цікаво. Дівчатам було дуже цікаво, так? Дякую вам за ваш час. Всім гарного вечора. Па-па! Дякую і вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно. Якщо в тебе є якісь запитання, не соромся, пиши в коментарях. Якщо вам цікава тема рекрутменту та хочете більше дізнаватись інформації про особистий розвиток, підписуйся на мій канал, тисни на дзвіночок та будь у курсі усіх нових відео.